Сьогодні я розкажу, як підтвердити аккаунт на YouTube. Виходжу я із YouTube, заходжу в Google, пишу "підтвердити аккаунт на YouTube". Тут вибиває мені, як підтвердити обліковий запис на YouTube. Отут треба буде натиснути "Увійти". Так, куди далі увійти? Щоб підтвердити свій канал, треба натиснути от сюди. Перекидає мене сюди. Так. Перше текстове повідомлення натиснути. Вибрати Україну і свій номер телефону ввести. То як де же є. Так. І отримати код натиснути. Чекаю, поки прийде код. Прийшов дев'яносто один шістдесят два шістдесят сім. дев'яносто один дев'яносто один шістдесят два сімдесят сім дев'яносто один шістдесят два шістдесят сім шістдесят сім. Надіслати. Номер телефону підтверджено. Ваш аккаунт підтверджений в YouTube. Тепер вам треба підписатися на мій канал і поставити лайк.